сорок ударів по селу на Херсонщині. Окупанти заявили про спробу України вдарити по об'єктах у Криму, а спікер Палати представників Майк Джонсон сказав, що підтримує допомогу Україні. Далі розповім детальніше. Пекельна ніч на Херсонщині. Окупанти сорок разів обстріляли село Станіслав. Внаслідок цього загинула літня жінка. Окрім того, за словами голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, пошкоджено також будівлю ліцею та місцевої амбулаторії.
Только что сбили
Окупанти заявили, що збили шість безпілотників над Кримом.
действительно свой участие.
За даними так званого Міноборони Російської Федерації, П П О знищила один літальний апарат над акваторією Чорного моря, ще п'ять було перехоплено над територією Криму.
Только что сбили. Кипиш начался жесткий, короче. Летят ракеты, работает ППО. Got a lot of
Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив республіканцям, що він підтримує допомогу Україні, хоча він провів чітку лінію проти поєднання її з грошима для Ізраїлю.
and so I want to in the world. That is
Про це повідомили у виданні «Політико». У матеріалі йдеться, що новообраний спікер чітко дав зрозуміти, що він підтримує виділення грошей на захист України від Росії, навіть якщо вони будуть відрізнятися за розміром або обсягом від того, чого хоче президент С Ш А Джо Байден. По суті, Джонсон дав зрозуміти, що він розглядає фінансування Ізраїлю як предмет для однієї дискусії, а проблеми України як іншу.
We're going to show not only Israel, but the entire government that we be proud of this institution again. Fight every day to make sure that Israel dead. I genuinely believe.